Привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь все про круїзні подорожі. Що таке круїзи, де шукати маршрути і ціни, що входить у вартість і найголовніше, де бронювати без посередників і без переплат. Круїзи – один із найпопулярніших видів відпочинку, і сьогодні вони стали доступними для кожного. Зазвичай круїз триває сім ночей. За цей час ви можете відвідати від трьох до п'яти країн з островами включно. Уявіть собі, всього за один тиждень круїзної подорожі ви зможете побачити найбільший акваріум Європи в Генуї, де зібрані сотні морських мешканців з усього світу, пройтись вулицями загиблого міста Помпей, де час зупинився під попелом Везувію, захопитися творіннями Антоніо Гауді в Барселоні від неймовірного собору Саграда Фамілія до фантастичного парку Гуель, запалити на легендарній вечірці Ушуайя під зоряним небом Ібіци, зануритися в атмосферу середньовіччя на вулицях старовинної Валети на Мальті і відвідати музеї Ватикану в Римі, де зберігаються безцінні шедеври мистецтва, зокрема Сикстинська капела. А повертаючись на лайнер, на вас чекає обслуговування найвищого рівня. Після вибору маршруту потрібно підібрати каюту. Внутрішня – це найдоступніший варіант. Каюта з вікном або каюта з балконом. Незалежно від того, який варіант ви оберете, харчування завжди включено у вартість. Шведський стіл працює з шостої ранку до другої ночі. А ще на вас чекає вечеря в ресторані за меню без цін із власним зарезервованим столиком та стравами від найкращих шеф-кухарів світу. На лайнері багато зон для відпочинку: басейни з морською водою, джакузі, аквапарк, затишні лаунж-зони – і все це вже враховано у вартість круїзу. А ще тематичні шоу, вечірки, театральні та циркові вистави, мюзикли. Поки ви відпочиваєте вночі, лайнер м'яко перевозить вас із однієї країни в іншу. Уявіть собі, ви засинаєте в Італії, а прокидаєтесь у Франції, і у вас починаються нові пригоди. Я вже два роки сама бронюю круїзи через круїзний клуб і з радістю рекомендую його всім. За дев'ять років роботи до нашого клубу приєдналися близько двох мільйонів сімей, які подорожують вигідно. Чому так багато людей обирають наш клуб? Перша перевага – це можливість самостійного бронювання. Кожен учасник отримує доступ до зручної платформи. Можна обирати маршрути, переглядати ціни та бронювати круїзи у будь-який час, без посередників і без переплат. Як це працює? Ви обираєте напрямок. У нас їх тридцять шість по всьому світу. Наприклад, Середземне море. Вибираєте місяць, скажімо, серпень двадцять двадцять п'ять, і натискаєте пошук. Платформа підбере вам безліч варіантів. Ви можете відфільтрувати їх за кількістю ночей або обрати порт відправлення, наприклад, Барселону. Всі ціни вказані за двох осіб, але до каюти можна додати ще пасажирів до чотирьох осіб.
Доступ до платформи абсолютно безкоштовний. А за реєстрацію ви ще й отримаєте п'ятдесят бонусних балів, це як п'ятдесят доларів, які можна використати для бронювання круїзу. Друга перевага клубу – це можливість суттєво заощадити або зразу отримати знижку сімнадцять відсотків від ціни на сайті, або заощадити ще більше завдяки бонусній програмі членства. Детальніше про всі можливі економії я розповім вам на безкоштовній консультації. Під цим відео ви отримаєте посилання для реєстрації та доступ до платформи самостійного бронювання. Щоб записатися на консультацію, оберіть зручний для вас месенджер. До зустрічі на консультації!